Всім привіт! Не всиділось мені вдома, поробив деякі справи. І знову виїхав на пошуки по Першій світовій. Хе, середина весни, а ми повернулися трошки в зиму. Ну, з неділі обіцяють знов потепління. Не знаю, що мені вийде сьогодні вкопати. Але буду надіятися. Заварюйте чай, каву, я зараз приїду на місце так само. І приємного вам перегляду. Що? Ха, може це знак мені на сьогодні? Та ну, не вірю. Ось я й на місці. Сонечко виходить. Надіюсь, воно розтопить цей сніг. Його не так багато в лісі. Я ось такий окопчик присмотрел, так сказати. Будемо його починати пробник забір розкапувати. Потім, може, знов буду смітнички шукати. Ну, треба ретельніше визначити, що ж на цьому місці було.
Зараз йду каву пити. Поставив. Доїхав сюди гарно. За, засік скільки кілометрів, майже тридцять вісім, тридцять сім і п'ять, тридцять вісім, як в одну сторону. Ой, б-, получається туди і назад, до сорока. Коротше, вісімнадцять десь, дев'ятнадцять кілометрів в одну сторону. Мені сюди добиратися. Але нормально, я не гонщик, їду потихеньку. Відпочиваю, насолоджуюсь. Все ж таки велосипед, мало того, що самий економний, самий тихий <laughs> від транспорту, так сказати. Так ще й з ним зливаєшся з природою. Так кльово. Косулі і зайці прям з-під колес тільки уходять, так тихо їду. <laughs> Їду як по зоопарку, мене ніхто не чує, аж в останній момент розбігаються. <clears throat> Сьогодні взяв вже прибор, тож буду просвічувати на наявність якихось кольорових сигналів. Оце б дерево не впало, бляха, мені зверху на голову. Добре, а що то воно не горить? Потухло чи що? Не горить. Слабо горить, добавить огня. Ага. Добре, що знайду, то покажу. Чуть про діда не забув. Дід Хабар. Прийми гостинець від мене подаруночок. Дійсно кажуть, що в лісі тихо не буває. Скучно так само. Ліс завжди розмовляє. Треба тільки вміти слухати. Ну і в нас вже так само пішла історія. Пішли письма з минулого. Перша світова. Ось що мені Тут вже навилітало. І як завжди, все бите. Тут і ботинки, каблуки, тут і войлок, шинелька якась, консерви, багато порцеляни, патрони, гільзи, пляшки. Ось яка все ж таки була, Краков, бір, треугольник якийсь там, багато що писалось на ньому. Треугольник, ще була пляшка. Тут щось писало. Марка. Ці горлишки, вона не одна, бачите, вони були. Але те, що все бите, о, це був штовчик зелений. Всякі стаканчики. Ось така всяка посуда. Ось тут якийсь зелений герб. Бачу крило, що там пишеться, не знаю. Такі тарілки. І що мені не зрозуміло на німецьких чи австрійських позиціях, дивіться. Ну, товаришество Кузнєцова. Але тут поэтому, мабуть, експортна посуда була тоді. Ця посуда цінилась, мабуть, по всьому світі. Або така от кухня і кісток. Тут у мене ще, щоб ви понімали, о, всяких різних. Гора. Черняги, цвяхи теж багато. Ну і... А, тут така в мене випала якась незрозуміла железяка. І за нею почав копати. Дивіться, що я піддів. А я думаю, а де ж вони? <laughs> А ось і вона. Кірочка невеличка, в мене є велика. Важка така. А ця така Акуратно, маленька, гарна. Зараз я її почищу. А я ще думаю, тут така, такий ґрунт, каміння, каміння. Вони малися тут копати з якимись кірками. Добре, зараз чищу. Ну, до мого музейчику інструментарія вона піде на ура. У мене такої немає. Буде зачиститься. Вон, бачите, метал файний, буде вона гарнюня. Насадиться на дерево і зачиститься, може кислочу. Зачищу файно. О, красуня. Ну що ж, я такі речі дуже полюбляю. Хтось може скаже, та, знайшов кірку десь. Для мене це історія. У мене сокірки, кірки, всякі різні, потім буде висіть на стіночки і радуватися. І радувати мене. Можливо, якісь клейма просвітяться. Все можливо. Ну що ж, хто в темі, хто таке теж полюбляє, підтримайте, можете мене поздоровити зі знахідкою. Вже не дарма з'їздив. Навіть якщо це буде єдина знахідка. Продовжую копати. Я навіть не знаю, як вам показувати все це горе-горішко. Що мені трапляється. Тут що хоче є. Бачите, які глечики були. Всякі пляшки, всякі різні. Цей полушедший патронтаж. Пляшки, пляшки. Ось цю достав.
Вона була ніби ціла, але запчасть... вона в землі розвалилася. О! І тут є один кусочок, тільки знайшов, ще доклеїть. Ну от така вона вся розписана, трикутник. Я вже як копав, думав, нарешті перша ціла. Ні. Не воно. Консерви, кістки. Ну, коротше, ось вся ця кухня. Завал, який хочеш, стакани були. Ці пляшки розписані, тарелки знов. Ну я їх навіть і пробувати не буду складати. Ось який був штоф. Навіщо вони все били, я не знаю. Все розписане, все якимись значками. Маки, меки. Квадратний штоф. Ось яка посуда. Ну це ж просто, блін, ну це супниця може якась, чи що, яка ручка. Я не знаю, чого вони. От і це я все перебираю, маленьку лопатку копаю, оце все. Уявляєте, скільки тут посуди вони поскидали? Я ще ну, от таку і метра нема вздовж одного борта отут. Пройшовся рядочок до, до виходу. І зараз піду от сюди, от до цього деревця, це окоп. Тобто мені аби на сьогодні ще встигнути його викопати, бо копаю дуже медленно, бо лопату, самі бачите, важко <laughs> воткнуть кругом один посуд. Ну я і не поспішаю. Насолоджуюсь моментом. Життя в моменті. Так що копаю далі. Все буде добре. Або ні. Тоді все буде дуже херово. <laughs> Ну, коротше, я вам вже нічого не показую. Викапую, закапую, бо бито стільки, що просто тут деякі ще покажу вам просто для наглядності, які були штофи. Уху-хух. Уху-хух. Оце якийсь ножик, гільзи, знов така тарілка, стакани. Оцей штоф. Ну він, звісно, був огонський. Всякі тут ще працює. Проволочка. Всякі рюмки, рюмки, стаканчики. Я вже закінчую, вон хлам я вже сюди скидаю. Буду закапувати все. І вже во, в мене оцей кусочок залишився. Там цегли було багато. Пічка. Вон, костомахи, цегла. Коротше, завал, вон скільки мусора. Зараз все це сюди в яму назад. Ще трохи попрацювати. О, і я вже не надіявся, що на цьому кусочку щось. І тут бамс, як я не розбив лопатою. Ось така пляшечка. О, на, на дні якась зірочка. Так. І на ній нічого не пише. Нічого не пише, але вона принаймні ціла. І в мене такої форми в колекції немає. Тут якісь ребрышки, така от вона. Цікавенька, цікавенька. Шкода без розписи, але мені на ті розписи вже до лампочки, коротше. Головне, що в мене є вже на полочку бутильочок. Ще потім в кінці покажу, як почищу. Ой, добре. Вже сил нема, але цей закопаю. Ще ж треба буду почати якийсь, я навіть не знаю, що. Чого так побито в них? Стільки гарних тарілок всяких. Ну, їх же тут немерено цих тарілок. Які хочеш, і все розбите, і всі пляшки побиті. Ой.
Хе. Дивіться, який бутиль ще був. Оце да. Оце так розмірчик. Де-де-де. Ще такі штофи зелені. Хочеться мені зелену вже не. А в мене там, здається, вже все, о, залишився бордюрчик. І в мене о, лежить там. Достану, не під корнями. О. Вроде там якесь шампанське. О, да. Шампусик. З дуже глибоким донышком. Чи вино, короче. Перша така велика і не бита. Отак от. А що я побачив, до речі? На цій пише Ме, ме, Меггі якийсь, Меггі. Ще щось там. Коротше, ну, я як зрозумів, медицинка, так? І я думав, отой штоф, о, бачите, великий такий, я знайшов від нього горлышко. А на, на ньому так само тут всюди пишеться Мегі. То що, бачите, яка получається медицинка. О, порівняти з цією, то то ого на літрів пару. І це пише, о, бачите, п'ятий номер. Мегі п'ятий номер. Стоять, Маруся. А тут пише Мегі перший номер. Ха. Ну, такі от приколи. Оця банка була. Все. Все літає В яму. Шкода, звісно, такі штофи б мені до музею були б гарні. Добре, ще є трошки сили, буду відпочину, поп'ю каву і буду нову ямку шукати. Щось втомився трохи. Втомлюєшся саме і нудно мені на копі це закапувати яму. Копать то азарт, а закапувати намудохаєшся. Ще тут одну маленьку ямку якусь таку копнув. Така штука. Електрика в них тут була. Антуражну дверну таку рукоятку взяв. Проволока мідна. Гільзач. Манліхер п'ятнадцятий рік. Ой. Зараз трошки перекурю, відпочину. Ще часика два поковиряюсь. Може, щось попадеться. Ой, погодка наладилась. Ну, з неділі вже буде добре. Зараз так собі відпочину, полежу. Ех, не хоче камера вик- Так, я тут таку штучку викопав. Теж електрика пов'язана. Сюди на-, накручується теж цей дріт. Такі штучки. Так, зараз якось вас поставить. Там якась пляшечка, щоб вам було більш-менш видно. Тут цегли до хрена всякої. І тут повно той цегли. Як вона серед цегли вижила? А, звичайно. Вон, бачите, як вино. Мабуть, то все ж таки ром був, бачите? А донышко геть гладкі-гладкі. Ну, Ще така пляшка в мене. Ха. Щось пташки перестали співати на вечір. Місце доволі дивне, але вже хоч потрошку починає щось і віддавати. Ай, лопатулечка. Гарний, гарний. Тут навіть Месі, он пише навіть то от патент, щось зв'язане. Коротше, запатентовані ліки. Доволі. <laughs> Я ще не зняв, як я розфігачив зараз одну бутилку. Не буду навіть казати, яку, були сльози і мої ридання. Да. Там багато цегли і коріння, і так вийшло, що я шарахнув. Ну що ж, ще один день копа додався до мого архіва. По знахідках все бачили. Що ж, дякую, якщо додивилися. Я не прощаюсь. Кажу вам дякую і до побачення. Невідомо, куди мене в наступний раз занесе. Тож, до зустрічі на позиціях Першої світової. Як завжди. Все, щастя вам, здоров'я, мирного неба, всіх-всіх благ.